Якщо сакральним місцем всіх українців є Чернеча гора, де похований Тарас Шевченко, то місцем сили галичан є Підлиська гора, що в Золочівському районі на Львівщині. Саме тут черпав творчу енергію народний пророк на заході України Маркіян Шашкевич. Він відомий як поет та письменник, культурно-громадський діяч та священик Української греко-католицької церкви. Уже традиційно у першу неділю серпня на Львівщині вшановували його пам'ять.
триста сімдесят два метри над рівнем моря та неймовірні краєвиди рідного краю. Це місце звуть по-різному – Біла гора, Підлиська гора або ж гора Маркіяна Шашкевича.
В своїх віршах, в своїх поемах він дуже тужив за тою Білою горою. Це місце є і сакральне тим, що воно надає людям силу, яку нам зараз дуже потрібно всім.
На вершині гори тисяча дев'ятсот одинадцятого року на честь сторіччя від дня народження отця-просвітителя встановлено пам'ятного хреста заввишки двадцять п'ять метрів. На той час таких величних споруд хрестів-пам'ятників в Україні не було.
Цей пам'ятник є непересічний в плані мистецтва, оскільки він постав в епоху зрілого модерну. Ці прості геометричні форми, косини, горизонталі, вертикалі, поєднані геометрично-математично звіреними пропорціями, були унікальні.
дві тисячі двадцять першого року Комісія з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради ініціювала комплексну реставрацію цієї визначної пам'ятки. Цьогоріч її завершили.
Загальна кошторисна вартість реставрації була близько одного мільйона двохсот тисяч гривень. Це передбачало і розбір, тобто демонтаж цих аварійних елементів, від, очистку і відтворення.
Нині біля вже відреставрованого пам'ятника зібралося чимало людей на традиційну прощу, аби у спільній молитві відзначити велич особистості Маркіяна Шашкевича.
Такі заходи, вони нас об'єднують, допомагають нам згадати ту національну свідомість, об'єднатися разом, що схід і захід є разом.
На Галичині таких осіб є декілька. Першим з них це є, власне, отець Маркіян Шашкевич, який, власне, в діяльності своєї руської трійці відновлював українську мову, яка в цей час була заборонена.
Маркіян Шашкевич – це є приклад, який гідний наслідування, і ми завжди з дітьми стараємося відвідувати такі акції, щоб діти знали відомих людей нашого району.
Будитель Галичини Маркіян Шашкевич помер у тридцятиоднорічному віці, але навіть за таке коротке життя закарбував своє ім'я в історії України. Марина Венцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».